Так, всім добрий ранок. Розумію, про що ви думаєте, але налисники не в мене, а в моєї сім'ї сьогодні на сніданочок. В мене на сніданок сьогодні кава. А, да, знаю, що сьогодні в нас дев'ятий день. На сніданок в мене взагалі повинна бути морква а, з лимонним соком. Але я вирішила, чесно кажучи, випити каву, бо багато стільки моркви я не можу їсти. Вчора морква, сьогодні знову морква. Трішки не встигаю, тому вирішила зняти одразу, почала пити каву і згадала, що я не відзняла свій відеозвіт вам. Тому вирішила пити свою каву, допивати, жарити налисники для своїх домашніх. Хай вони снідають смачно. Я ж їх на дієту не посадила, це в мене лишня вага. А, тому зараз дожарю налисники, в процесі цього всього спробую ще зважитися швиденько, показати свою вагу, яка в мене сьогодні вага на дев'ятий день. А вам бажаю гарного дня, тримайтеся. Якщо ви можете їсти моркву і ви її любите, будь ласка, їжте. Я просто моркву не дуже сильно так люблю е, свіжу, тому е, вирішила сьогодні замінити її все-таки кавою, бо, чесно кажучи, мені якось легше поснідати кавою, ніж морквою. Морква мені дуже важка зранку. Зранку я в основному завжди їла якусь кашку, чи якісь налисники, якийсь сирничок, отаке. Але так як дієта не можна, тому просто кавуська. Всім гарного дня, па-па. Так, ну що, давайте зважимося. дев'яносто три та дев'ять. Так, всім привіт. У мене зараз обід. На обід у нас томатний сік і рибка. Рибку я сьогодні пекла в духовці в фользі. Теж робила її, всередину поклала цибульку. О, така рибка, бачите. Поклала цибульку туди, нічим не приправляла, просто накрила фольгою і на сорок хвилин в духовочку. Ось така в мене зараз рибка, буду їсти, обідати. Всім гарного дня, всім смачного. А до вечора.